Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! Третій день свят, вісімнадцятого квітня. І ми все ж таки не втрималися. Надоїло нам сидіти вдома і приїхали на цей точок так глянути. Ну, а побачили, що бджола трошки літає і буде досить комфортно працювати. І вирішили все ж таки ну, попрацювати. І вирішили ми зробити, ми глянули пару сімей, побачили стан сімей досить гарний. Розплоду є п'ять-шість рамок, такий вже розплід гарний, плотний. Тому ми розшири, розширити, хоча при святі ми все-таки вирішили розширити цю пасіку. І заодно хочу відповісти на деякі питання, якими рамками розширюю і на рахунок полосок цих, які я використовую. Друзі, я, от, я полоски витягнув при першому розширенні, але десь одну сім'ю я е, спішив, напевно, і я не витягнув цих полосок. Ось полоски, їх вони простояли тут з двадцятого в сім'ї, з двадцятого лютого і двадцятого квітня, два місяці, можна считати, вони тут е, простояли і їх бджоли не згризли. Запитували, чи бджоли гризуться Д В П після того, як воно намокне в воді. Ні, вони його не розгризають. Е, також запитували, е, не один підписчик, пару підписчиків мене запитували, е, чи можна використовувати повторно ці полоски. Е, друзі, я вважаю, що не, не потрібно їх використовувати повторно, тому що як-не-як якась кількість діючої речовини препарату цього тауфламінат в цій полосочці все ж таки залишилося десь там всередині. І після повторного замочування в нас вже буде неконтрольований, скажімо так, кількість діючої речовини в одній полосці. Тому я не використовую. Це не є така дорога річ і не так то важко його нарізати на станочку. Ці полоски я використовую одноразово, намочив, використав, викинув. Нарізав свіжих, знову намочив, використав, викинув. Все, другий раз я полоски не використовую. І також не рекомендую вам використовувати повторно полоски, замочувати, тим більше в якійсь там інакшій ще діючій речовині, тим більше, якщо робити це на олії, після цього вони вже не будуть впитувати таку кількість рідини. Це більше проблем, скажімо так, чим, чим сама вартість оцього, цих двох полосок, щоб нарізати його з Д В П.
Перше питання. Рамки. Якими рамками е, розширюю зараз? Друзі, розширюю такими медовими рамками. Е, Я вам розказував, що е, цю пасіку, яка е, в мене вдома, я тільки під, підгодовлюю матку відну пасіку. Цю ж пасіку ми приїжджаємо сюди вкрай рідко. Тільки коли є потреба вже виконати якусь роботу, тому розширюється все медовими рамками. В нас, я вам показував, як я працюю з осені з своїми сім'ями. Став напроти льотка, заступив. І в нас, виходить, в кожній сім'ї лишається дев'ять рамок. Після складання гніздів на зиму лишається шість рамок, а три рамки вже відповідно ось таких медових, їх навіть не можна назвати, що це мало медові. А відповідно три рамки таких вже йдуть на сховище. І сім'я зимує в середньому на шести рамках. Це все я вам показував. Зимою, в лютому місяці, ми скорочуємо сім'ю ще на дві рамки. Тому три плюс цих дві, що ми скоротили, знову ж таки, виходить на кожну сім'ю на весняне розширення в нас виходить отаких п'ять рамок. О, це до тих пір, поки не знов не вернеться сім'я в це положення дев'яти рамок. Після цього в нас вже, от зараз сім'ї будуть в середньому вісім-дев'ять рамок. Після цього в нас вже зацвітають садки і в нас йде розширення світлою сушниною або ж вощиною. Теж е, дивимося по, по ситуації. Якщо є погода, якщо є приніс нектару, пилочку, бджоли є досить багато молодої, вона виділяє віск, тоді можна розширяти вощиною. Якщо ви хочете і в таку погоду, бджола виділяє віск і в холодну погоду. Я вам показував зимою, як після цієї катастрофи, коли ми, в нас впало дерево на пасіку, бджоли почали виділяти віск і відбудовувати. Через те, що є тут зараз молода бджола, якщо ви хочете в холодну погоду, щоб вам витягували вощину, давайте сироп. Давайте сироп, і вони будуть тягнути і в холодну погоду вощину. Нема проблем. Е, тому от, е, працюємо. Зараз при можливості от, відкриємо цю сімейку, яку я вам показував, що в ній пропала була матка. Після того я вам її показував, як я запускав туди матку. Після того я показував її п'ятнадцятого березня, плюс-мінус місяць назад я вам її показував, скільки там вже було розплоду. І зараз я постараюся прилаштуватися, якщо, звичайно, мій гаджет це все зніме, і показати вам стан сімей на, на даний момент, на вісімнадцяте квітня, при такій холодній весні в, на цьому точку. Ну, наразі всім добра.
Друзі, попереднє відео записало нам. Будемо надіятися, що тут він нас не підведе, наш гаджет. Ну і от ми відкриваємо цю сімейку. Все це я вам показував, як я їх запаковую. І на даний момент ця сімейка вже сидить у нас на восьми рамках. Сидить на восьми рамках, сидить досить так плотно. Бджоли є тут багато. Ходить вже в нас навіть трутень, бачу, вони вже вивели у нас трутня. Ну, це от крайня рамка, обсидка бджоли. Давайте ми їх трошки сховаємо. Ця рамочка повністю засіяна, але вона вже і була в ній вже раз розплід вийшов, і вона повністю засіяна, з цього боку вже її печатають. Тут також багато засіву і під, під запечатку. Ну, ось такі у нас вже ходять друзі, кавалери. Можна починати матковідний сезон. Ну, я думаю, там видно. Це третя рамка. Четверта рамка теж вся засіяна повністю, а от розплоду печатаного, критого розплоду в неї досить мало. Ну, ось тут критий розплід. Повністю, і тут вже вони трутня. Ця сім'я не, не готувалася як батьківська сім'я. Вони собі трутня вивели вже самі по собі.
Ну, ця сім'я так трошки стартанула скоріше, і вона була відповідно розширена зовсім по-інакшому. Тому що я вам показував, тут була проблема з маткою. Ну, але по всіх діях матка їм попала така козирна. Ну от де ходить наша матка, немічена, ми її так і не помітили. Якщо пам'ятаєте, я запускав її немічену в, в цю сімейку. Тому от ця сім'я зараз буде розширена не на дві чи три рамки, вона буде розширена на чотири або п'ять рамок. Тут теж засів, як такого печатаного розплоду досить небагато є в сім'ї, в цій сім'ї. Навіть сім'ї послабші, які я скоріше переглянув, там більш печатаного розплоду, чим в цієї сімейки. Але незважаючи на те, вона має трошки таку більш потужну силу. Ми її, звичайно, відмітили. Будемо спостерігати за нею, за цією маточкою на протязі сезону двадцять третього року. По своїх записах ми подивилися, тут матка від, від Іошки Склинарівської. Ну, ось такі тут справи. І як, як вони будуть розширені? Друзі, ця перша рамка кормова. Там мед і пилок. Я собі вже підготовив оці рамки, які я вам тільки, які я вам тільки що показував. Всі рамочки я скриваю. Всі рамки я скриваю е, вилочкою зі шкрабою. І це буде, ставлю її перед остатньою, між кормовою і між крайньою рамкою розплоду. Е, через те, що тут є сила така досить потужна, е, я собі тут вже можу е, поста- дозволити поставити рамку, незважаючи на те, що це ще не є таке дуже аж тепло. Я собі можу дозволити тут поставити рамку в центр гнізда. Ось таку рамку ми їм ставимо ще одну в центр гнізда. Ну і відповідно знов тут у нас засівши.
І ще одну таку саму медову рамку ми поставимо між ще одною, скажімо так, між крайньою кормовою і між, між розплодом. Ну і більше ми кормів їй давати не будемо, бо їй вже так багато. На край ми ще їй поставимо сушнинку. У нас тут є сушнина, стоїть за перегородкою. Тільки я думаю, щоб я зараз не перевернув. Ну, ось таку ми поставимо її ще на край сушнину. Ну, в результаті ця, ця сімейка е, получилася вже в нас на тринадцяти рамках. Ну, ця сім'я е, така, вона трошки, ну, вискочка, скажімо, її назвемо так, е, тому що в основному всі зараз сім'ї е, цю, на, на цьому точку вони будуть сидіти на дев'яти, десяти, восьми рамках, це, це максимум. Ну, наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!